Вітаю вас, діти! Послухайте віршик про осінь. Ніби притомилось сонечко привітне, у траві пожовклій молочай не квітне. Облетіло літо листячком із клена, лиш ялинка в лісі сонячно зелена. Журавлі курличуть, летимо у вирій, пропливає осінь на хмаринці сірій. Як ви думаєте, діти, а які птахи улітають в теплі краї? Ану, спробуйте, відгадайте, хто це. Які ноги, такий ніс, по болоту ходить скрізь, хату на хаті має, жабам рахунок знає. Це, діти, лелека. А ще весною з півдня прилітає, на гілці хатку обживає, славиться кращим співаком, люди звуть його шпаком. Це шпак, діти. А ще швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає. За вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Це ластівка, діти. І птах, про який був віршик, це журавель, діти. Він теж відлітає в теплі краї. А чому ж, діти, відлітають птахи? Тому, діти, що взимку буде багато снігу, мороз, і пташкам не буде де притулитися, погрітися, їм нічого буде їсти. Тому що журавлі і лелеки полюбляють рибку, жабок, ящерок. Шпаки полюбляють черв'ячків, жучків, а ластівки в польоті ловлять комашок. Але взимку всього цього не буде, і тому відлітають птахи клинами, зграйками. І називаються ці птахи перелітні, тому що вони на довгу холодну зиму відлітають від нас і повернуться навесні, коли буде тепло.